Господи, що в серіалі "Ферзевий гамбіт" зробили з поняттям гросмейстер? У другій серії є епізод, де Бет у бібліотеці шукає книги про шахи і їй пропонують автобіографію гросмейстера Хосе Капабланки. В англійській версії використовується слово грандмастер. На що Бет запитує, а що означає грандмастер? <laughs> Геніальне запитання. Це у нас мило Дав, а у них це голуб. Це у нас порошок Тайд, а у них це прилив. Це у нас iPhone Apple, а у них яблуко. І це у нас грандмастер іноземне слово. А в її мові це дослівно великий майстер. Що тут не зрозуміло? Я б зрозумів, якби їй сказали гросмейстер, і вона не зрозуміла. А так вона просто тупа. Відповідь бібліотекаря не краща. В англійській та українській версії сказано геніальний гравець. Маячня. Не всі геніальні гравці завоювали титул гросмейстера. Гросмейстер став таким, тому що обійшов інших геніїв. Російський варіант взагалі вбив. Геніальний шахіст. Шашкісти зомліли. Алло, гросмейстер — це не титул шахів, а титул цілої купи інтелектуальних ігор типу шашок, нард, го і тому подібного. Навіщо так конкретизувати? Ну, загалом, з моєї точки зору, обісралися всі.